В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Якщо ви мали можливість зауважити, дорогі во Христі брати і сестри, то цього року багато пам'ять святих припадає на недільний день. Минулого разу недільного ми говорили про великого угодника Божого, одного із пророків, про пророка Божого Іллю. Сьогодні теж поговоримо про одного із святих, ранньохристиянських святих, великомученика і цілителя Пантелеймона. Він народився у Никомедії, і його батьки, мама була християнкою, називалася Евула, а ось батько Євсторгій був язичником. І назвали вони його спочатку Пантелеоном, що у перекладі означає «все як лев». Вони сподівалися, вкладаючи в ім'я свого сина, що він буде хоробрим таким мужнім воїном, але Господь обрав його до іншого служіння. Коли він здобував освіту у язичницькій державі, бо це відбувалося все за правління імператора Максиміана, який був злосним гонителем християн, і його мама померла дуже рано. Вона виховувала, звичайно, своє дитя у такому християнському дусі, але коли рано відійшла до Господа, то він залишився під опікою батька. Батько віддає його на навчання у язичницькі навчальні заклади, де він там зростає, учиться. Але промисел Божий був все ж таки про нього. Ми чули про таких, знову ж таки, згадаємо про Іллю, яких Господь вибирає з утроби матері, які там чудеса ставалися при народженні цієї дитини, коли батько Йосафат бачив, що як мужі в білих одежах одівали його і годували вогнем. Це говорить про те, що це немовля, ця дитина була обрана до такого великого пророчого служіння ще з утроби матері своєї. Але були і такі, наприклад, як ось про Пантелеймона сьогодні поговоримо, то він навернувся до віри в подальшому. Звичайно, ті зерна віри, які засіяла мати у малолітнє серце свого сина, вони не мали права не прорости, але треба було поштовху для цього. І ось, коли він ходив до того навчального закладу, до свого учителя, а бачачи великі задатки, здібності у своєму синові, батько віддав його на лікарську справу до такого знатного тоді лікаря Євфросина. І він ходив час від часу до того лікаря, вчився у нього тої премудрості лікарського мистецтва і преуспів у цій справі, і він попав в око імператору Максиміану. Той неодноразово бачив, як він приходив своїм учителем до царських палат, бо Євфросин дуже часто лікував як і самого імператора, так і його оточуючих, прислугу і рідних, і тому подібне. І бачив задатки і в цього юнака. І він захотів, щоб оцей юнак залишився при дворі імператора Максиміана. Пантелеон, він так тоді називався, Бував там дуже часто, але його оця дорога проходила попри таких одних священників, яких ми сьогодні теж будемо згадувати, які були вже похилого віку. Був такий священник Єрмолай, який, ну, переховувався, бо боявся за власне життя, але будинок, де він жив, де він переховувався, був на дорозі, де часто ходив Пантелеймон. І він помітив, що цей хлопець, юнак, цей дуже часто тут проходить, і він, напевно, Господь йому відкрив, що цей юнак має обрати якусь інакшу стежку у житті і бути вірним Христу. Він тоді старається цього юнака, цього хлопця зачепити. І він з ним знайомиться, запрошує до себе в оселю і розказує йому про істинного Бога. А той каже: «Я чув про того Бога, якого говориш мені ти, бо моя мама теж була християнкою, і вона мені про нього розказувала. Але оскільки мама рано померла, я залишився з батьком, і він мене віддав до навчання до таких язичницьких закладів». Певно, що оці розмови не могли пройти безслідно, бо наскільки така духоносна розмова відбувалася у цього юнака з цим старшим священником, і він полюбив оці розмови, полюбив цього священника, і коли вертався з науки, то повертав завжди до цього священника. І ось одного разу, коли він виходив від нього, йшов додому, він захотів випробувати ту віру, яку розказує йому оцей священник Єрмолай. Він побачив на своєму шляху дитину, яку вкусила ядовита єхидна. І він хотів так пересвідчитися, каже: «Якщо я, подумки собі так думаю, якщо я помолюся Богові, і Господь оце дитя воскресить, тоді я присвячу своє життя служіння йому, тобто Богові». Він стає на коліна, він молиться до Господа і хоче, щоб він явив свою славу. І Господь чує його молитву. Це дитя пробуджується з того тимчасового сну. По молитві Пантелеймона воно воскресає, і ця єхидна розривається, вона помирає. Отаке перше знамення його святого життя, яке сколихнуло його стати на правдивий шлях, а залишити ідолослужіння. Бо ми розуміємо, що бути таким наближеним до імператора неможливо не було не приносити жертви ідольським богам. Коли ми говоримо про святих ранньохристиянських, то зазвичай саме їхня віра в Христа виявлялася тоді, коли вони відмовлялися принести жертву ідольським богам. Після цього чуда, яке пережив Пантелеон, ще тоді він повертається до цього священника Єрмолая, розказує йому цю історію. Той священник біжить пересвідчитися, бачить дійсно цю єхидну розірваною такою, що вона померла, того хлопця живого, і він теж цьому чуду дивується, потім Він просить, Пантелеймон просить у нього хрещення, і змінюється його ім'я, уже не Пантелеон, а Пантелеймон, що у перекладі означає «всемилостивий». Він ось цим хрещенням отримує великий дар від Бога лікувати недужих, оскільки він і науку знав, лікарське мистецтво, ось це здобував науку, а ще повірив у Бога, бо каже йому Єрмолай: усі ці науки, які ти здобуваєш, так, вони тобі допомагають, але є такий лікар, один, який одним тільки словом може вилікувати будь-яку хворобу і може навіть мертвих воскресити. Чуючи це все, тому і Пантелеймон, він хотів пересвідчитися, чи дійсно воно так. Знаєте, дорогі во Христі брати і сестри, ми згадуємо цю історію і самого Христа згадуємо, коли Він казав, що хто вірує в мене, сотворить діла, які я творю, або більше від цих. Які діла Господні? Ми навіть з сьогоднішнього Святого Письма чули, як Господь дарує зір двом сліпцям і теж хоче одного, хоче віри. Каже, чи вірите ви в те, що я можу це зробити? І вони дають ствердну, тверду відповідь: так, Господи. І Господь каже, по вірі вашій, нехай буде вам, і їхні очі відкрилися. Знаєте, ми можемо за свого життя чимало терпіти недуг різних. І, на жаль, я це вже неодноразово мушу повторити, що наша віра не така сильна, наприклад, як віра Пантелеймона, як віра Іллі. Він теж був людиною, як каже апостол Яків, подібною до нас, але помолився, і небо закрилося на 3,5 роки. Тобто стараємося нашу віру, яка в нас є, можливо, вона ще й менша за зерно гірчиці, про яке згадується у Святому Письмі, але будемо старатися з кожним походом до храму її збагачувати. Чим ми можемо віру свою збагатити? Це саме вірністю Богові. Коли у нас буде в житті випробування, і ми не підемо шукати іншої допомоги, а будемо звертатися до Бога і просити отримати просиме, чи зцілення, чи з якогось негаразду вийти. Можливо, не одразу ми отримуємо це, але може у цьому і стається наше випробування, випробування нашої віри. Бо ми би хотіли, так знаєте, дуже миттєво попросив, звернувся до Бога, і Він вже тобі поміг. А чому у нас так не відбувається? Відповідь у самих нас, бо в нас нема такого ідеального, живого спілкування з істинним Богом. Ми, на жаль, і не спішимо до храму постійно, ми забуваємо цю заповідь, святий день святкувати. І ось такого у нас живого спілкування з Богом нема, на жаль. Коли б ми були правдивими християнами і виконували всі заповіді Господні бездоганно, Господь і нашу молитву би в той самий момент чув. Ну, але, на жаль, мусимо констатувати, що наше життя ще далеке до святості, до такого ідеального, досконалого життя. Але хоча Господь нас до такої досконалості закликає.
Після цього чуда Пантелеймон охрещується, він стає служителем Бога. Відповідно, повторюся, він не міг уникнути уваги імператора. І знаєте, що стається? Теж людський фактор грає роль. Усі ті люди, які користувалися допомогою лікарів, вони вже від них відходять, бо чують, що є такий молодий юнак, який силою Христа зцілює всяку недугу. І всі залишають інших лікарів, вони відповідно втрачають свій заробіток, і Пантелеймон всім їх допомагає. І допомагає безкоштовно, що дуже важливо. Бо задарма отримав цей дар, як ми можемо чути з церковних піснеспівів, задарма і лікує. І ось заздрість людська. Оці лікарі йдуть до імператора і кажуть: чи знаєш ти, царю, що ось оцей юнак, який у тебе при дворі, він зціляє навіть християн, яких ти там ув'язнюєш або яких ти гониш. І він дійсно кличе Пантелеймона до себе і каже, чи це правда так. Він думав, щоб той приніс жертву ідольським богам, бо не хотів, знаєте, як завжди, імператори не хотіли таких знатних або воїнів, або, наприклад, так як Пантелеймона, не хотів їх губити, смерть їм заподіювати, бо хотів би вони були при ньому, але вони не відрікаються від свого Бога, не ховаються, а відверто багато із них сповідують Христа відверто. Так само і Пантелеймон каже: ні, це не моя сила, це сила Христа. І так він визнає свою віру в істинного Бога. До речі, дорогі во Христі брати і сестри, я вам вже неодноразово казав, що якщо людина знайшла Бога одного разу, з ним зустрілася, то вона хоче цією радістю поділитися. Так само було з Пантелеймоном. Він дуже переживав за свого батька, який був язичником. І він тими розмовами хотів його теж з цього сліпоти цієї духовної витягнути. І він говорить з ним і каже: ось оті ідоли, істукани, яким поклоняєшся ти, вони їх зробили сидячими, вони сидять, або стоячими і стоять. І коли ти їх бачив, щоб вони щось зробили. І ось у таких розмовах свідомість батька, вона похитнулася від того ідолослужіння, і він теж, до речі, він теж навернувся оцим прикладом святого життя. Він побачив теж одне чудо, яке його син сотворив, бо один сліпець прийшов до нього. Знаєте, що хто тільки Господь відкривав очі сліпим, але, повторюся, ті слова, Господь, який сказав ці слова, зробив і Пантелеймон. І коли побачив його батько, як його син зціляє силою Христа, відкриває очі сліпому, він здивувався. Той сліпець зразу ж таки повірив в істинного Бога, і батько, і сліпець одразу охрещуються. Батько залишає своє ідолослужіння, теж стає християнином. Багато з Пантелеймоном теж постраждало, бо коли довідується про це імператор, він наказує його хитрощами умолити на свій бік закликати, але той не погоджується, і тоді він вдається до великих жорстоких мук. Чому ми називаємо його великомучеником? Ми зараз перечислимо такі страшні муки, які в нашій голові не вкладаються. Його стругали такими гострими кігтями, підвісивши на дерево, але Господь йому неодноразово являвся у вигляді цього священника Єрмолая, і він зціляв його від тих ран. Потім його у кипляче олово кинули, і Єрмолай теж явився там, і він неушкодженим його з нього вивів. Великий камінь прив'язали йому до шиї і кинули в море, щоб там його утопити. Але Господь у вигляді священника Єрмолая теж явився, той камінь став легким, як пише його життєпис, немов би листочок, і він вийшов з тої води, і таким чудесам дивувався сам імператор. Але знаєте, наприклад, от батько, побачивши чудеса, змінив свою думку і покаявся, і став християнином. А імператор не хотів таку свою думку змінити і питався, чим він робить, яким волхуванням, яким чародійством він робить це. А знаєте, навіть сьогодні ми чули Святого Письма, що казали книжники і фарисеї, що силою бісівською про Ісуса виганяє він бісів. Так само і про Пантелеймона казали, але у нього була сила інша, сила Христова. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, не маючи змоги переконати його словесно, то він наказує усікти йому голову мечем. Навіть у ті воїни, коли він став до молитви, хотіли звершити цей наказ, коли меч доторкнувся до його голови, він став таким м'яким, як віск, і не завдав шкоди, тому що Пантелеймон ще не завершив свою молитву. Бачивши всі ці чудеса, воїни не хотіли його вбивати, не хотіли йому смерть заподіяти, а теж просили молитви його за них, що вони в такому невіданні жили. Але каже їм Пантелеймон: звершіть отой наказ, який ви получили, до кінця, бо інакше не будете мати частки зі мною. І вони виконують цей наказ, йому голову усікають мечем, і з його, до речі, витікає не кров, а молоко під тим оливковим деревом, де це сталося, воно наповнилося цільбоносними такими плодами. І ось такі великі чудеса навіть і після свого земного життя Пантелеймон являв. І ми сьогодні теж, дорогі во Христі брати і сестри, коли згадуємо його життя, знайте, що певно, що ми маємо можливість молитися напряму до Бога, до Його Пречистої Матері, але Його воля така, щоб ми і згадували і святих. Чому? Для того, щоб, взираючи на їхнє святе життя, теж просили допомоги у них. І ось Пантелеймон один із тих лікарів на рівні з безсрібниками Космою, Даміаном і Агапітом Києво-Печерським, мають можливість перед Богом молитися за нас і дарувати нам зцілення від душевних і тілесних недуг. Дай Боже нікому не хворіти, але ми усвідомлюємо, що такого неможливо. Це стається з нами дуже часто, бо наше життя, повторюся, далеке від святості, але маємо великих заступників, до яких молимося і просимо від них також зцілення. Нехай Господь молитвами великомученика і Пантелеймона зціляє всі наші недуги душевні і тілесні і дарує нам вічне і блаженне життя. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу! Прошу ваших молитов і за мене. Щось мене турбує коліно останнім часом. Бачите, що я прихрамую. Нехай Господь і Пантелеймон, цілитель, допоможуть і мені, і всім хворим. Також, знаєте, сьогодні ми відзначаємо пам'ять медиків. Напевно, так символічно співпало цей день, коли ми згадуємо одного із святих цілителів, цілителя Пантелеймона, усіх тих людей, які до цієї справи причетні, які мають справу з лікуванням людей, то дуже нелегко, бо, знаєте, ну, є така навіть посмішка, що лікар на хворих не ображається. Так, але буває по-різному, коли дошкуляють, коли це такий нелегкий теж труд, труд з людьми, з їхніми болячками, де потрібно набиратися багато терпіння. І ось Пантелеймон, цілитель, нам у тому якраз і такий ідеальний приклад. Вітаю всіх медиків. Знаю, що у нас їх чимало, але сьогодні менше їх є, когось нема, але ми всіх сьогодні вітаємо, до тих молитовних наших побажань їх доєднуємо. Молимося за мир і спокій в нашій державі Україні. Слава Ісусу Христу!